Обіцянки загарбників ллються стрімким потоком на жителів Маріуполя, змішуючись з каналізаційними нечистотами та цинізмом усієї влади окупантів. Від цього коктейлю жителям стає все гірше і гірше. Особливо, коли, живучи у зруйнованій та затопленій квартирі без світла та води, бачиш, як росіяни відкривають кінотеатри та влаштовують екскурсію по зруйнованому місту. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. У захопленому росіянами Маріуполі процвітає беззаконня, аварії відбуваються чи не щодня, а окупаційна поліція перетворилась на лежачих поліцейських. Буквально, вони відмовляються приїжджати на виклики, а скарги жителів просто ігнорують. Ну, звісно, так звані правоохоронці, а насправді російські окупанти, мають справи набагато важливіші. Наприклад, затримувати дітей. Підлітки для загарбників, за їхньою думкою, є загрозою для територіальної цілісності їх вкрадених територій і нібито стабільного руського міра.
Глумились также над георгиевскими лентами, российским триколором, рисовали знак признанного террористическим батальона «Азов». Еще один способ воздействия украинской пропаганды через литературу. Это уже скорее для людей среднего возраста и старшего поколения. Все эти новые книги появились на Украине после 2014 года. Каждая страница – образец русофобии.
Самі ж жителі, якщо пощастить, живуть у будинках, проте ой, як неочікувано, в цих будинках немає світла. Немає у помешканнях і опалення. Якщо що, то там його не буде із настанням сильних холодів. Ну а Пушилін тут як тут світить обличчям на камеру і звинувачує у всьому несвідомих громадян ДНР, які погані і взагалі крадуть воду.
Причин, почему котельные не работают, несколько. Мы о них с вами знаем. Это и нехватка воды в целом, и несанкционированный отбор несознательными гражданами. Здесь предпринимаются меры. Вода была окрашена, чтобы как можно быстрее выявлять те стояки, по которым вот ведется данный отбор воды.
А може, якщо дати людям доступ до води, то вони перестануть її красти? Ні, такі геніальні думки в голову окупантів явно не приходили. Ба більше, загарбники вирішили, що відсутності самого лише опалення якось мало буде, і позбавили мешканців 23-го мікрорайону ще й води. Ну і правильно, навіщо їм така розкіш? Тепер у маріупольців є розрита величезна канава. Вірогідно, воду можна буде набирати звідти. Або ще варіант, де можна брати воду. Це щоб не казали, що її зовсім немає. Ну і що, що це нечистоти, в яких потопає будинок? Вода ж фактично є. А інше то незначні деталі. А, чекайте, може, то та сама пофарбована вода, про яку казав Пушилін. Ну тоді все ясно. А ось в місті, поки люди живуть в хаосі, без води та світла, відкривається кінотеатр в урочистій обстановці і зі стандартним перерізанням червоної стрічки.
Ребят, Хочу всех мариупольчан поздравить с этим важнейшим событием. Мы наконец-то дождались открытия кинотеатра в городе Мариуполь. Теперь хоть есть куда сходить, посмотреть лучшие фильмы. И самое главное, куда можно привести девчонок. <laughs>
Тільки ось людей навколо майже немає, окрім декількох проросійських чиновників. Чому ж жителі не поспішають радіти цьому черговому святу загарбницької пропаганди? Все дуже просто. Мабуть, вони побігли бронювати номери в готелях. Маріуполь же оголосили туристичним містом. Ну так, руїни Карфагену і поруч не стояли з тим занепадом, який приніс руський мір. До речі, дуже продуманий хід. У вас немає житла через те, що його знесли? Ласкаво просимо доєднатись до касти русо-туристо. Хоча ось Моргун розказує, що квартири є і ще багато буде будуватись, та й взагалі. Маріуполь мало не осередок тотальної відбудови. Жителі з ним погоджуються. Тільки просять уточнювати в своїх промовах, що квартири їм не дістануться просто так.
Ось там нехай сам і живе, на околиці.
Так, правильно, нехай повідомляє. Іпотечного житла.
Щоправда, знищені квартири жителів загарбники таки потроху відновлюють, але знову по-своєму, чисто по-російськи.
Через 5 дней сдают дом. Вот в таком состоянии. Все. И так везде. И Ленин дом, который ниже, 82-й, та же самая история. Все. Конец кино.
Жителі вже починають розуміти, що й до чого, знають, що квартир нормальних не буде, а жити на щось треба, тож в окупованому місті процвітає рабство. Ось він, справжній ринок рабів. Не треба дивитись фільми, щоб повернутись назад на кілька століть. У Маріуполі росіяни зробили це своїми силами. А ось імпровізована дошка оголошень, просто як шампунь, три в одному. Вона замінює людям і засоби масової інформації, і розклади руху транспорту, і навіть співбесіди. Проте люди в Маріуполі потроху починають розповідати правду. На біду російської влади жителі зізнаються, що ЗСУ не тримали їх в полоні, а навіть допомагали.
Ми теж були на другому АБК з котом. Вийшли 12 квітня 2022 року. Хлопці з ЗСУ нас теж не чіпали, навіть допомагали з їжею та водою.
Тож, поки загарбники своєю пропагандою намагаються замилити людям очі, маріупольці вірять, що Україна обов'язково поверне своє. Бо ЗСУ щодня, кілометр за кілометром звільняють захоплені території, наближаючи наше повернення додому, в рідне місто Марії. Це був проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе!